У футбольному житті області відбулася знакова подія. Багаторічна ера головного тренера луцької "Волині" знову перервалася. Цього разу клуб очолив заслужений майстер спорту, екс-капітан київського «Динамо» Анатолій Дем'яненко. Його вперше представили як керманича луцької "Волині" журналістам і уболівальникам. З представниками влади області і міста Анатолій Васильович планує поспілкуватися після першого тренувального збору. Чи не вперше керівництво клубу не перешкоджало тим прихильникам футболу, які прийшли, щоб послухати першу прес-конференцію нового головного тренера команди.
Аплодисментами зустрічали присутні Анатолія Дем'яненка і нового тренера дублерів Анатолія Пісковця. Представив нових керманичів луцької "Волині" віце-президент клубу Юрій Савчук. Головний тренер еф ка «Волинь» Анатолій Дем'яненко успішно працював в Узбекистані. Там із клубом «Несаф» із міста Керші виграв Кубок А Ф К, другий за значимістю трофей Азії. Зрозуміло, що прощатися з командою, яка успішно грала під його керівництвом, було важко. Анатолій Васильович повідомив, що вдалося порозумітися з керівництвом узбецької команди.
Я украинец, мне жить на Украине, поэтому, когда мне предложили работать в Луцке, я с удовольствием согласился, потому что возвращаться на Украину, когда ты вырос, когда ты здесь все отдал Украине, ну не только Украине, и Советскому Союзу, и многим и командам. Поэтому они с пониманием отнеслись и отпустили. Я считаю, что надо своих выращивать футболистов. Если играет легионер, так он играть должен на голову выше. Надо своих, да, надо просто, наверное, где-то больше доверять нашим игрокам. Сейчас надо сначала разобраться, кто здесь есть у нас, да, кто есть кто на месте. Уже потом, уже пос- после первого сбора, уже более уже будем знать, кто на что способен и как.
Новий головний тренер луцької "Волині" встиг побувати на двосторонній грі дублерів, відзначивши, що є цікаві футболісти. Відеоповтори матчів луцької "Волині" Анатолій Васильович планує переглянути уже на першому тренувальному зборі у Туреччині, куди команда вирушить уже одинадцятого грудня. В цей час дублери будуть тренуватися на Закарпатті під керівництвом Анатолія Пісковця. Серйозно Анатолій Дем'яненко буде ставитися не лише до гри основного і резервного складів, але й до інфраструктури команди, адже грати у прем'єр-лізі без спортивної бази неможливо. Віце-президент клубу Юрій Савчук розповів про найближчі плани.
Кроме э, футбольной базы, базы в Дачном и полей футбольных, э, на той базе, которая была раньше спортивной, помните, э, планируется строительство э, так называемой олимпийской базы, ну, вот, типа базы олимпийской в Конча-Заспе, куда э, будут строиться, создаваться условия для других видов спорта.
Анатолій Дем'яненко пообіцяв журналістам сприяти у роботі. Більше з прес-конференції Анатолія Дем'яненка дізнаєтесь із актуального репортажу, що вийде в ефір тринадцятого січня о двадцять першій годині.